Ребят, з вами знову я Вован і мої партнери Захар, Віталік, Артем, Санька, Кирил.
Ми.
Вони будуть в кінці з блейблеями. Якщо що, то ми з блейблеями будемо.
Да, ми всіх змочимо просто.
Це вони будуть в фіналі, як самі.
Нас Луна і Фернеус. Ви побачите в кінці, як вони стражають.
Блей-блей. Клас.
Обіцяйте буде
В слідуючому відео у нас будуть спінери, правда?
Так.
Пацани, в слідуючому, спі... в слідуючому відео у нас будуть спінери. Челендж. Давай, пацани. Перший Артем і Захар. Другий, я не знаю хто. Хто виграє, той іде на Віталіка. А далі фінал. Лучка. Ні, фіналочці я буду. В фіналочці будуть Кирил, Сашка і я.
Три, два, один.
Давай!
То виграє, той до мене йде, я йому покажу класу. Я старший це.
О.
Ні.
Ні, самий старший тут це Артем.
Да, я тут саме сам. Видно, що я вже виграв.
Самий старший це Саня.
Ну, видно, що Артем виграв.
Кирюх. Кирюха.
Санька.
Кирюха. Санькові 10, 9, а Кирюхові 10.
Я! Я виграв! Ні, Кирилу дев'ять.
Саша, тобі правда 9. Тобі правда 9 років.
І, і Кирилові дев'ять, да?
Чи тобі 10, я ж говорю йому.
Я виграв, Артем, я виграв.
Опозорився.
І ти саме не старший. Я виграв.
Я знаю.
Артем, я виграв в тебе.
Я середній.
Я виграв в тебе.
Я середній. За- І зато я середній.
Ти зупинив мене. Ні, я не зупинив.
Все спочатку, все спочатку, ми не бачили.
Вова, я, він, мі, блейди крутилися, я не зупиняв.
Ще привіт скажи.
Артема, я, я ж ту, я, ми
Здоров!
Не лізь, не лізь, пожалуйста, не лізь, не лізь.
йшли на удар, Артемом блейд зразу
Я просто
Можеш взяти оцю штучку, можеш цю штучку взяти.
починав з- тако, а мій блейд ще крутився, значить я виграв.
Все, іди, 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 іди.
Я виграв.
Все, ну, іди сюди.
Я йду до Віталіка.
Ми не бачили.
Так. Давай ще раз, ще раз.
Та давай. Да. Чекайте, чекайте, пацани. На, все одно ти будеш сильніше нього, ти запустиш сильно, він буде, нього, він потратить силу свою.
А я хочу просто скласти якось.
Ти його не слабше, нього це сложно зливає. Да.
Ну як? Давайте.
Ні! Раз. Ну як два?
Два, три. О, что-то намечает мне.
Видно, що я слабо запустив. Ти сильно, подивись, як в нього кру- крутиться.
Са... Можешь идти, Артем? Пожалуйста, як друг.
Подивись, який медленно він.
Ну, як друг.
Диви. Во, бачиш?
Молодець, як друг, відійди.
В нього рухається. Є! Я йду до Віталіка!
Вали. Ти забирай.
Я ще крутився, а ти установився.
Де поки йде в уголок, поди- посиди, поплач. А ви, пацани, давайте.
Давай, давай. Якщо ти мене вериш? Ні, це ж ми з тобою. Якщо ти мене вериш, то що тобі? Я буду все раз сильно запустити. Давай. Ти ж, ти ж за Захар.
Захар, відійди, пожалуйста.
Раз, два.
Давай.
Я самий бос. Ні, ти не бос.
Ти не бос.
Ні, ти не бос. Самий бос е, це Санька, бо у нього хороший бей. Да, у нього хороший блядь. Все. Перве двоє сражайтесь.
Нет.
Два раунда.
Все, хто виграв?
Я.
Красава. Пацани, фіналочка. Фіналочка.
Фіналка.
Я з вами с- буду кидати.
Чекай, ну ми давай спочатку самі Вовка.
Окей.
Бери свого блея. Дивіться, я вам відвічаю, це буде імба.
Три, два,
Два.
Один.
один. Ти би лучше тримав камеру.
Ну все, ти мене тут виграєш.
Ти дуже слабо запустив чи що?
Угу.
Ні, ну перший раунд вже видно за мною.
Ми по одному раунді в фінальці.
А ну, вдарь.
Буде фіналка, коли я з вами ще.
Фіналка це особливо Геркулес проти Геркулеска.
Ну, ти так послухай.
Да.
Блін, ну по суті все ти виграв. Мій витривалості не дуже.
А ну, дай мені так попробуй. Дай мені, Артем, дай мені.
Дзвонять. Є.
Все. Ви програв Санька.
Я думав, я програю.
Алло.
Я легенько запустив.
Тепер я з вами, пацани. Раз, два.
Я теж, в принципі, дуже
Чекай.
Раз.
Раз, два.
легенький.
Артем, ти додому їдеш.
Блін, в мене вилетіло.
І в мене вилетів.
Ще раз.
Я виграв! Дун-дун-дун-дун.
Тепер Геркулес.
Против Геркулеса, все. Геркулес проти Геркулеса, він каже.
Добре.
Пацани, це дуже важний раунд. Пацани, зараз я поки скажу пацанам, що наш
Я знаю.
Чекайте.
розіграш, який ми розіграли в тій ігрі, буде вже завтра.
Чекайте, пацани. А де мій, м, де моя шляпа від Геркулеса?
А ні, на слідущій неділі я забув, да, да, да. Пацани. Тож, пацани, вас пока отдых, а я пока расскажу что-то пацанам. Всем привет, пацаны. Все, ні. Підпишіться на канал мого знакомого друга. Артем Красава. Вон він там, бачите? Вон том, ті жовті панамці. Бачите біля мого велосипеда? Вон він йде. Підпишіться на його канал. Його канал Артем Красава. Артем, ти куди? Ти куди?
Я додому їсти.
І вийдеш зараз?
Дивіться, хлопці. Дивіться, ось мій блей. Я його підкину і покажу, що він.
Все, біжимо дивитися. Вот він де. І вот дивіться.
Він не тріснув.
Не тріснуло зовсім.
Ну, пацани, пошлите Геркулеса.
Тріснув.
Ні, зовсім.
Ідемо запускати Геркулеса.
Ні, Геркулес проти Геркулеса, ми двоє тільки.
Ні, ми зараз б'ємося. Добре.
Давайте. Відійди, Захар.
Ми готуємося. Три, два, один.
Два, один.
Погнали!
Є вибив.
Блін. Ще раз знімаємо.
Вибивання.
Що ви хотіли? Ні, ми ще раз знімаємо, що ви хотіли побачити зрителі.
Кирила, можна один раз Геркулес запустити?
Ні, це наш бой.
В кінці відеоролика. Правильно?
Три, два, один.
Два, один.
О, Геркулеса 2. Вони заходять в центр, б'ються, б'ються, б'ються.
Оце Кирилин, оце мій.
Да, в мене трошки темніший.
Ну, А в мене щось чуть ширше, мені здається.
Да, в тебе ширший. Я не знаю чого.
У мене оригінальний.
А в мене.
Во, вкладе деблейд.
Тебе вроді би подробочка.
Ну що, ти мене тут вірив? А тепер б'ємося.
Мене...
Тепер Луйнор.
Підписуйтеся на мій продакшн. Старався. Володимир Експерія продакшн страдається, правда?
Да.
Так.
Ще Артем прийде підскаже, правда?
Правда.
Так.
Це, е, і тепер окончательний раунд.
Я йду боксувати. Я йду боксувати.
Тепер Санька і я дуже сильно с- теснемо на Луйнорі і на Форнеусі.
Я йду боксувати.
Дивіться, це буде зовсім захватуюче. Ну, лучше відійдіть.
Три.
Два. Один.
Один.
О.
Я прям вилетів.
Стоп, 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 давайте подивимося на нього.
А я прям вилетів. А тепер ще пі- А тепер точно останнє.
О.
Бо Санька мене тоді. Я на нього летів, а він якось мене відкинув.
Кажи, братан, пока.
Пока всім.
Пока. Кажи.
Пока.
Калики.
Давай ще раз останній.
Ще Артем мав сказати пока. Захар, пока. Пока, скажи.
Пока, пока.
Скажи пока.
Пока.
Пока, скажи.
Пока!
Що, быканул?
Дай, дай сэр. Здоров!
Ай!
Неси.